267 день в Канаді, 06.03.24. Сьогодні середа, сьогодні гарна середа, я сьогодні гарно замучився в тренажерному. О, тут в мене вискочили були. Температура була, напевно, або зажарко в хаті, коли я прокидався. Буває. Маю таку от борідку тепер. <laughs> Гарно сьогодні позаймався, але все по порядку. Прокинувся по будильнику, до emergency телефон до мене не дзвонив. То добре, бо я його не можу виключити. Це все ж таки emergency. І дзвонив хтось до Чака. Знайшли номер Чака і подзвонили до нього, бо в ліфті хтось застряг. В одній з будівель. <clears throat> От. Виспався, встав по будильнику, зібрався і потопав на роботу. Теж, по-моєму, Нана. Нана виходить в той самий час. Вона чуть-чуть швидше переді мною виходить, я її деколи можу злапати, деколи ні. І пішов я на роботу. Уа, вимучений. На роботі я зразу собі зробив кави, сижу, п'ю каву, прийшов Сем, щось там крутиться, прийшов Чак. І я кажу так: йдемо глянемо технічне приміщення. Я йду огляну Tower A, ти оглянь Tower B. Ну і це, а він каже, я ж там прання маю кинути. Добре, і каже до мене, ти оглянеш ще Tower A. Ми в Tower A, Tower B тут, і між ними такий коридор є. Це другий поверх, теж нам треба дивитися. І ми завжди тусуємося в Tower A. І я кажу, йди оглянь Tower B, і він каже, і ти тоді подивишся Tower A і подивись другий поверх. Я кажу, Сем, як я буду йти сюди, сюди і потім назад? Ти йдеш Tower B і спустишся назад, якраз підеш до комп'ютера. А, точно, точно. <laughs> Протупив конкретно знов. Ну так, конкретно, ну і дурниця така, але аж смішно. <clears throat> Ну, я подивився там все, позаписував дані, все нормально. Пішов за комп'ютер, заявок не було багато. Чак теж пішов, Чак видрукував вже. І все, посиділи ми ще попили кави, і Чак каже так: Роман, ти їдеш зі мною, їдемо в Ovation, Westgate, у нас там три будівлі. Три будівлі, але вони не наші, там кілька квартир тільки наші, які здаються в оренду, все решта вже продано. Ці будівлі іменно пішли під продаж. І там треба було зробити кілька речей. Змінити mailbox, замочок. Я взяв цей взлом інструменти, відкрив його зразу. Поміняли ми замок, потім пішли, в одних був умивальник тріснутий. А я так і не закинув, треба буде закинути відео в телеграм-групу. І в цей Що в Телеграмі, в Інстаграм, мене ж тепер в Інстаграм почав закидати нарешті. Ожив трошки. І там є спеціальна така хімія під ультрафіолетовою лампою, як в стоматолога. Роблять пломби, то це такий самий матеріал. Там я це все намастив гарненько, раз, другий. Все одно воно прозоре, мені не подобається. Воно не закриває повністю, бо матеріал, як тоненький шар, він прозоренький. Заповнив шов ідеально, він для дірок в основному. Але заповнив він ту тріщинку, вона не була наскрізна, це просто емаль зверху тріснула. І все одно видно легеньку ниточку, але це люди не купляють. А вони беруть в оренду, їм все одно. Просто хотіли то поремонтувати. Чак ще там поремонтував паралельно якісь двері, поки я то робив. Потім ми пішли, ролету зірвали. Я присверлив там, прикрутили її назад. Так що таке, але в бетон. Нарешті я зустрів тут в Канаді concrete. Бетон, нормально, перфоратором, дюбель, розпорний дюбель. Їх тут навіть ми шукали, бо тут навіть нема розпорних дюбелів нормально. От, прикрутили нормально, все, рулета тримається. Закінчили ми то, поїхали назад. Поїхали ми назад, пообідали в West Village. І треба було їхати. До речі, ліжко. Я взяв ліжко і Алекс мені пише. Наш український Алекс пише: "О, ти нарешті забрав це ліжко?" Ну, кажу, забрав, бо Чак каже, його там гризуть начальство, треба викинути його. А раз ми вже маємо машину, треба викинути. Я кажу, давайте викинемо мені. Я там знайшов місце в West Village і собі лишив, воно ліжко класне. Має 4 шухляди під низом, бильце гарне таке велике і знизу. Плюс підставка під матрас і матрас. Матрас мені подобається оцей. Блін, треба поміряти. Головне не забути. Так, десь в мене тут була супер рулетка. Де я її поставив? А, є! Я її відкладу, бо я зараз говорю, говорю, а потім забуду. Ось така от рулеточка, я вже не пам'ятаю, десь із секонда взяв, по-моєму. Вона має сантиметри, 3 метри, вона трьохметрова, ця рулетка. І вона з одної сторони має сантиметри, а з другої фіти. Дуже класна рулеточка. Треба її носити з собою на роботі. Мені сподобалось. Бо я вже фактично, ми підкупили трошки інструменту для мене. Ще toolbox, коробку, і я вже буду мати свій інструмент. Не буду в самому смітті там купатись, бо капець. У мене і так зараз порядок в Tower B. А так як буде все, я собі взяв і пішов. От. Тож, на чому я закінчив? А, <laughs> на ліжку. Оце треба буде поміряти. І Алекс каже, о, ти забрав, там була така підставка, бо я кажу, нема ламелів. Нема ламелів. Він каже, ні, та підставка вона там має бути. І добре, я зразу взяв, сховав.
Переховав там, де ліжко. І це. І ми, Чак каже, треба їхати на сьому авеню. Поможеш мені там, ми вже давно, ми ще вчора запланували. Там буде велика, багато роботи для мене, бо я буду там і плитку ставити, і от ми там зараз зробили кімнату для офісу. У нас там було складське приміщення, можна собі уявити, що там було все. І фарба, і інструменти, і все-все-все. Ми це все винесли і розсортували. Інструменти, всякі такі шуруповерти, дрельки, викрутки, васерваги, драбини наверх, на сьомому поверсі у нас тепер. Ми там знайшли приміщення electro room. Але там якраз воно пусте, то все пішло туди, там один стіл занесли, стелажі, а фарби і все, що до того відноситься, ми знесли в підвал. Basement. В підвал все позаносили, гарно почистили. Треба буде підшпаклювати. Завтра я зайду, піду сам, напевно. Піду сам підшпаклюю, а потім треба буде зашліфувати, гарно обклеїти зверху, щоб була пряма лінія. Візьму лазер, обклею і помалюю низ. Гарно. Гарно буде такий офіс для працівників. Так що таке. І та, тут я вже був, обід я вже пройшов, сьома авеню. Ну, ми там засиділись конкретно довго, ми десь пів четверта вже звідти поїхали, я вже не шпаклював. Я думав, сьогодні буду шпаклювати, але ні, бо нам подзвонили ще з Санджен, з іншої будівлі. Ми, коротше, сіли. Я взяв мінівен. Я взяв на сьому авеню мінівен, Чак каже, наш тобі мінівен? Він взяв свій truck, а я кажу, я візьму мінівен, бо там Барі казав, тумбочка йому вже не потрібна. Барі, він собі відклав тумбу, дуже класна тумбочка, така комод з шуфлядами, гарні доводчики, направляючі, хороша, хороша тумбочка, дуже мені сподобалась. І він каже, мені вже не треба. Забирай. Вчора він сказав. Я кажу, я заберу ту тумбочку. Я взяв мінівен, під'їхали, ми там поставали. То в мінівен ми загрузили мені тумбочку. Парасоля була не потрібна, Calvin Klein. Класна така сіренька. Кинув машину, нехай буде. В мене є оця довга, що я купив за 5 доларів сусіда українця. Канадця українського походження. Вот, то і ще буде одна, класна, ніяких проблем з нею нема. Хоч тут і дощів нема, але в машині нехай буде. Вийти десь перейтись до магазину чи куди, нехай вже буде. І був велотренажер. Дуже хороший велотренажер. Він там стояв давним-давно, а ми це все звільняли. Я кажу, а велотренажер, питаю, куди? А Чак, хочеш? Забирай. <laughs> І я й забрав. Я думав, він не працює. Там руль окремо він витягується і окремо ставиться. Я ставлю руль, думаю, а як він конектиться? Дисплей є, включаєш, що все працює. Але починаєш крутити педалі, він по блутусу якось передає дані. Ну, класний. Мені сподобався велотренажер, так як кардіо я займаюся і буду займатися. Велосипеди я любив в Україні, з'їздив всюди і, може, перейду на велотренажер. Біг. Біг добре, але велотренажер теж. Блін, я не спитався. Дойдем, дойдем. Вже собі записую. Гей. <laughs> І цей, забравши тренажер, і дивлюсь, люди винесли синтезатор. Я коли був малий, я дуже хотів синтезатор. Але воно все дороге в ті часи, воно ж тільки повиходило. Синтезатор — це не піаніно, не фортепіано, що там одне це. Там міняєш ритм, мелодії, всякі інструменти різні. Класна штука. І дивлюсь, винесли синтезатор. Я, оп, буде мені на вечірку. Діти будуть собі бавитись. Я вже застарий, щоб вчитись на синтезаторі грати. Ну, і я не маю бажання зараз на ньому вчитись грати, от барамкати, ну, якусь там мелодію можна в Ютубі подивитись. Хоча б одну легесеньку. <laughs> От. А так діти будуть беленькати. Я думаю, що сподобається. Гарний, великий синтезатор. Я його взяв, і охоронець каже: "О, я ж зарядне від нього взяв, сховав". Я на що йому це зарядне, я не знаю. Воно від синтезатора там ампери. Я сам такий плюшкін теж збираю деколи зарядні, в мене є. Про всяк випадок. Я щось хотів переробити на блок. А, цей аерохокей. Я хочу замість батарейок поставити блок живлення і тоді буде зробити чуть більше потужності, щоб вентилятор крутився швидше. Тоді буде ще прикольніше. І не треба буде купляти батарейки, хоча я їх і так не купляю. От. Коротше, загрузив цілу машину. Цілу машину загрузив, щось там ми ще кинули такі не ламелі, а дошки, які ставляться на ліжко. Я кажу, про всяк випадок візьмемо, і я їх сховаю. А де ж я їх сховав? А, я їх сховав там, де ліжко. <laughs> Так і є. І все, після того тренажерний зал. Хлопці поїхали додому, а я пішов в тренажерний зал. Приходжу, зайняті тренажери. Якраз оцей гей, я не знаю його ім'я, це нормально. Гей займається на тренажері, з якого я починаю. Та добре, але я дивлюсь, інший сет тренажерів вільний. Я пішов туди, зробив один підхід, пішов на ноги, і якраз приходить дівчина, сідає на наступний тренажер на ноги, а цей чувак, що займав перший тренажер, перейшов на інший, який в мене в сеті. Я зразу, о, зато звільнилась штанга. І я пішов на штангу. Я пішов на штангу, сьогодні закріпив, зробив знову з більшою вагою, яку беру, три підходи по 4 рази. Важкувато, але тягну, тягну. Треба буде витягувати по 5 разів і дойду до 8. Вже зменшувати вагу не буду, буду тягнути скільки є. Треба буде витягувати, бо нема чого пускати. І так само на інших тренажерах, теж те, що я підняв зі 120 на 135, теж так само все зробив. І чую, чую, важко, важко, класно, таке от після тренажера відчуття.
Потім я вже закінчувати, а цей гей пішов, він любить бігати, на біговій доріжці теж. І я, блін, забув його спитати. Я дивлюсь, він поставив собі швидкість 10. 10 і біжить якось помаліше, ніж я. І не вниз, просто в нього там 0. Ясно, що той тренажер може має купа різних функцій, якийсь там light, пробіжка може, я не знаю, я не вникав, туди не залазив. Я старт і побіг. А я біжу швидкість 8,8, і таке відчуття, ніби я біжу швидше. Я біжу швидше, а він біжить зі швидкістю 10, помаліше. І я пробіг 10 хвилин, я там біжу 8,8, потім 11,1 хвилину. Ну, це невелика різниця, що він біжить 10. Вже 11 хвилин він біжить 10, я 10 хвилин пробіг оце своє, і я спалив 188 калорій, а він тільки 70. І я думаю, спитаюсь його, але він ще там продовжував бігти. Наступний раз я в нього спитаюсь, що він там наклацує. Читер! <laughs> Читер, читер. Прийшов додому після тренажерного, я спустився вниз, випив протеїнового порошочку, само собою. Перед тренажерним я випив протеїнове молочко разом з енергетиком. Цим. О! Гаррі прийшов. Напевно. Або Нана винесла горнятко, бо вона собі робила чай. Я спустився, випив це, пішов, переодівся, пішов, забрав синтезатор, бо я лишив себе біля машини велотренажер, я лишив на паркінгу за своєю машиною, треба буде десь його приютити, ну, занести сюди, в квартиру. Просто візьму Сема завтра, і ми сядемо в мінівен, мінівенчиком це привеземо, він досить великий. І важкенький. Плюс тумбочка, дуже важка тумбочка, класна. Де ж її поставити? Ну, класна тумбочка з шуфлядами, мені сподобалось. Мені сподобалось. О, це все приніс наверх, перевірив синтезатор, все працює і пішов додому. Додому я прийшов, думаю, треба щось поїсти. Поїсти, а що поїсти? Так, відкриваю холодильник. О, згадав, в мене ж є пачка цих сосисок. Сардельок, сосиски я купив. Ну, коротше, в інструкції їх треба смажити. І так як я вже маю Air Fry, а ця штука універсальна і дуже класна, я взяв, туди закинув ті всі сосиски, їх було 8 штук. Якраз так поставив в дві шуфляди, щоб вони стояли саменькі, і їх обдувало зі всіх сторін. Поставив на випічку на 400 градусів, нема що бавитися, то можна там якось slow cook зробити, але то не потрібно. І вони так класно запеклись. Паралельно поставив зразу воду, варити макарони, все зготувалося в один час. Смакота. Смачно повечеряв, взяв собі пиво, я вже останнім часом підсів на то пиво. Найкраще пиво — це Барбікан. Найкраще пиво. Воно таке порівняно як Баварія, нефільтроване, пшеничне. Я любив в Франції купляти собі. Там воно було. І та й в Україні я пам'ятаю, його знайшов, але воно дороге в Україні було. А тут оце Барбікан, я не знаю, хто його штампує, це такий собі квас пиво. Безалкогольне, дуже смачне.
І от таке от. Ну, мені більше смакує, ніж Хайнекен. Бо Хайнекен трошечки засильно гіркувате. Ну, більш до пива, але таке. Головне, що не кисле. Я не люблю кисле. Багато безалкогольного пива бувають кислі. А це прикольно. Так, приготував, поїв. І от такі от справи. Нарешті я взяв з роботи довгий шуруп. Це мені треба прикрутити, отут прапор висить оцей. І наверху маленький шурупчик я закрутив в гніздо, там, де був карніз. Але я хочу довший, закручу десь настільки, і це гарненько ізолюю, дам якусь ізоляцію, щоб повішати шапку. Шкіряну шапку, яку мені подарували, і вона буде висіти з цієї сторони, гарненько буде на ньому висіти. Акуратно, я хочу ізолювати чимось м'ягеньким, то без проблем, то я знайду. Того барахла в мене багато. І це зроблю нарешті, бо то я цілий час забуваю, я на нього наткнувся в Westgate і взяв. <laughs> Зразу скажу, я ж в ванні зробив та от стелаж такий, труба, і на нього чіпляються решітки такі металеві. І я зразу наповнив, у мене тут коробка всякого мила, там всякі зубні пасти запасні, шампуні. І я не бавився, дістав великі банки, поставив туди. Пішов в душ. І так, треба шукати шампунь. Дивлюсь, читаю, що ж це таке? А це крем від загару я поставив туди. Ну, я не дивився. Добре, що не помив собі голову ним так. Не можу зрозуміти, то гель для душу чи шампунь. І читаю, читаю, ні, ну щось не то. <laughs> Потім крем для загару. Проти загару. Тридцятка. А мені нормально, я тим ним сильно не користуюсь, але може буду. Може буду, як сильно загорю. <laughs> Казав, що покажу вчора, теж винесли отаку от сумку. Це все світловідбиваюче. Гарна сумочка в басейн. Це теж, ну це ясно, що спортивна сумка, але вона така синенька, мені подобається в басейн брати. <laughs> Так що вона в мене буде в басейні замість того рюкзачка. І шорти для плавання. У мене тепер є шорти для плавання синьо-червоні. Ну, це не такий дуже синій колір. Класні, вони якраз... Який це розмір? Ага, ясно, їх вже так добре викупали, що вже і розміру нема. Але плавки... А, може є тут. Нема, нема. Але я їх міряв нормальні. Плавки на мене. Тепер я вже маю плавки, і в них ззаді є кишеня на замочок. Мені оце дуже подобається, що можна буде оці ключі від шафок ставити в цю кишеню. Оце мені сподобалось. Далі, що в мене тут? У мене вже, по-моєму, по списку все. Шнур, плавки, сумка, парасолька Calvin Klein, ясно. Все є. Все є. І я зараз йду полежу в ванні, йду в ванну. Гарно відпарюсь.
Я чистий. Кучерявий вже капець, треба буде постригтись. Волосся росте, воно досить довге вже. І воно в'ється дуже в мене. Воно не пряме і не кучеряве, воно таке хвилями. І, коротше, як воно вже отаке довге, його вже дуже тяжко вложити. Воно цілий час закручується і цей. Отаке от воно. Але нічого. Пострижусь, напевно, наступного тижня. У мене ще є гель, <laughs> так що переживемо. Все, па-па.